Е, Думав, за- е, вже завершу <laughs> сезон обрізки, але ось так, маємо хороших товаришів. Дивіться, якщо у вас є дерево, і ви його взагалі не обрізали, йому два чи три годика, воно побилося вже цикатками і все, це яблуня. І ви маєте м, запущену цю крону, тобто все в плодових брунючках, все дерево. То, то ми маємо непонятний якийсь занадто високо наш нижній ярус. Що ми робимо? Дивіться, якщо вже така ситуація, ми під, підбираємо все нижнє, оголяємо цю частину, а вже тут ми маємо його зупинити трошки в рості. Що ми тут робимо? Ми його присікаємо, ось так конкретно, ж- жорстко присікаємо на такі от бруньки. Тут, е, що далі ми робимо з таким стовбуром? Дивіться, все завалене. Зараз можна, зараз сніг іде. Яке сьогодні число?
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте що? Березня. двадцять дев'яте березня, дивіться. Почечки вже надулися. Товариш мій обробив е, маслянистими препаратами. Що ми робимо? Ми прирізаємо центральний провідник і розгружаємо його від наших е, зайвих, е, отакі на такі пеньочки зайвих яблук. Для того, щоб він не, не скрутився і не зігнувся. Дивіться. Отак. І все. Дивіться, при цьому е, скільки будемо мати плодових е, утворень. І все. Подивіться, яка виходить гарна, красива крона. Все. І дерево витримає, і все. Все, глуши. А ні, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Ось дивіться, ще така сама ситуація. Що ми тут все робимо? Дивіться, ми розгружаємо верх, щоб у нас тут е, не було нічого. Ось на такі пеньочки можна. Вибираємо центральний провідник. Тобто гілка, яка нам саме більше рівніша. Спускаємося донизу. Е, Дивіться, виходить, в нас така ситуація. Е, Ця сама товща гілка зі, з цих всіх. Вона на себе перебрала все живлення, і на наступний рік вона буде товщиною нашого центрального провідника. Це нам не можна. Ми її або під ноль зрізаємо, або зрізаємо на пеньок. Враховуючи, що в нас є тут маленькі гілочки, які ми переріжемо, щоб вони на наружну бруньку, щоб вони нас ус- утворювали нижній ярус, то звідси я роблю ось такий косий пеньок, щоб нам стрільнула ще одна гілка. І це все, звичайно, ми підбираємо всі ці низи. Яблуня президент, якщо чесно, я навіть такого сорта ніколи не чув. Але що зробиш? Що не зробиш для товариша? Опять же, така сама ситуація. Гілка занадто груба, вона вже є майже товщиною нашого центрального проводника. Це не допускається, взагалі забирається. Це така сама гілка. Ми все все забираємо. Вони нам зараз е, зроблять нові гілочки, тут опустять. Ось така от ситуація в нас є на даний момент. Ось, все ідеально обрізане дерево, <laughs> нормально.